Мартиша, попіклуйся про нашого гостя, щоб він своїм криком не розбудив Вальдемара.
Хто тут? Що, бляха, відбувається? Мене будуть шукати.
Ти що, дійсно вирішив розбудити Вальдемара?
Що? Якого ще в біса Вальдемара?
А тобі цього краще не знати, Антоне. А як твоє самопочуття? Голова не болить?
Болить. Остання склянка явно була зайвою. Стійте, а звідки ви знаєте моє ім'я?
Ну що, пройшло?
Щоб мене. Ви що, відьми?
А ти якось інакше нас собі уявляв?
Ну, не те, що. Що вам від мене треба?
Тут ти вже маєш рацію. Тож давай ближче до справи. Нам треба, щоб ти, хробак нікчемний, перестав писати хрінь і єресь про мене і моїх сестер. А всього лише почав писати правду. М?